Микуличин відбувся третій відкритий фестиваль автентичної карпатської кухні «Смачний Спас». Цьому фестивалю передувало дуже багато подій. Напередодні відбулася науково-практична конференція «Микуличин в історії Гуцульщини», де було, крім виступів науковців, представлено майстер-клас випічки микуличинського паскового хліба. Наскільки оригінальні орнаменти і їхні е, вироби, що це буде, напевно, ще одним туристичним доповненням славного Микуличина. Хоча двадцять першого числа, будемо говорити, був трошечки дощик, моросило, але фестиваль вдався. Тому що були представлені автентичні садиби не тільки Карпатського регіону, були і бойки, і лемки, опілля, гуцули, і це все колоритно доповнювало автентичну карпатську кухню, складовою якої були тільки екологічні або органічні продукти нашого карпатського регіону і України. Цікавою подією була і виставка органічної продукції, де було представлено закарпатською кухнею, а також вироби майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. Фестиваль проходив в такій гармонійній, гармонійно насиченому ритмі і завершився дуже пізно вночі. Деталі ви зможете ознайомитися на різних сайтах, на відгуках і у засобах масової інформації. Але що цікавою ще віхою в історії фестивалю, можна відмітити те, що двадцять другого вересня, це вже на наступний день, відбулася ще одна із таких науково-практичних конференцій в Микуличині, де зібралися на нього об'єднані кооперативи Карпатського регіону. Ми якраз, власне, радилися, як ми маємо далі рухати карпатську господарку. І слід сказати, що всі прийняли е, таке позитивне е, кредо або гасло, що система ідеї великого карпатського бренду, вона рухається, іде і буде жити вічно. Тому що на сьогоднішній день ті проекти, які входять в Карпати, як ми їх називаємо міжнародними, вони є не цілком розуміють ту всю нашу специфіку. От візьмімо, якщо швейцарці хочуть розвивати нашу торгову марку «Карпатська», то вони лише складуються на вузькому напрямку і хочуть робити, що це тільки робить держава Швейцарія і більше ніх-, ніхто. І трошки, знаєте, іноді образливо, коли десь в їхніх звітах чи посиланням говориться про те, що ми є так якби країна третього світу, і десь воно найбідніша країна Європи, якого, якій вони хочуть допомогти. Я вважаю, що нам вже потрібно перестати плакати і показати розвиток нашого карпатського регіону у всій його великій красі. І тому буде передувати вже нова еха, нова, нове, як би сказати, в історії Карпат, Зокрема і України, таке нове віяння, направлення на розвиток карпатського регіону в цілому позитиві. Цьому і справді буде сприяти всі напрацювання ідеї великого карпатського бренду, де вони започатковані ще в дві тисячі сьомому році країни Карпатської конвенції говорили, що повинен бути в Карпатах такий єдиний і великий бренд. А фестиваль «Смачний Спас» дві тисячі десятого року, він якраз власно і започаткував ту ідею, звідки проходить сама назва не якоїсь торгової марки «Карпатська», як, як воно може бути незрозуміло, а ідея великого карпатського бренду. Е, річ у тому, що в нас вже завершився конкурс, і не безпосередньо я перед журналістами презентував, що на перше місце ми маємо логотип нашого великого карпатського бренду, який чітко вказує приналежність Карпат до України, і синьо-жовте знамено у вигляді Карпат, воно дуже гарно поєднується, і конкурсна комісія надала перше місце, власне, оцьому великому карпатському бренду. Скажу доцільніше, в чому його ідея головна полягає. Це не тільки продукти харчування, це є те все найкраще, що є в наших Карпатах. Це і народні промисли, етноколективи, це і здоровий агротуризм, екотуризм, і це і все найкраще, що робиться руками нашого, наших Карпат. Я скажу наступне, що ми практично маємо все в наших Карпатах, але ж ми не вміємо себе гарно позиціонувати або вміло зробити так, щоб наша продукція була бажаною і жаданою не тільки для України, а й для всього світу. І тому вже практично після фестивалю «Смачний Спас», який відбувся в Микуличині, ми, значить, об'єднані кооперативи Карпатського регіону будемо запрошувати до напрямку ідеї великого карпатського бренду. В першу чергу воно буде мати декілька таких важливих складових, де будуть брендуватися наші Карпати. Найголовнішою складовою це ми створимо школи фестивалів. От це є, власне, наш знак, Карпатська автентична кухня і фестиваль «Смачний Спас» автентичної карпатської кухні. В чому буде полягати школа? Як ми знаємо, на багатьох фестивалях, які проходили в нашому карпатському регіоні, було багато не тільки позитивів, але ще більше недоліків. Недоліки полягали в тому, що практично представлення як гуцульської, автентичної, чи карпатської, чи іншої кухні якось так цілісно не було. От візьмім, на якому фестивалі дивишся, якісь роблять шашлики або беко, якісь інші види продукції, які несумісні для Карпат. І поруч тобі продається народний промисел майстра, а В іншому порядку там хаотично розставлені ще якісь ремесла, які продаються, і воно, а саме найбільш образливо те, що бікборди з великими пивами Чернігівського, там інших і тому подібно закривають антураж розвитку Карпат як, як в цілому, як воно виглядає. І якось ніби здається етнофестиваль, а одночасно воно підходить до, до тих негативів. А в нашій школі фестивалів ми чітко маємо визначені правила, як повинен проводитися фестиваль. Це має безпосередньо за рік-два готовиться село чи місто, містечко до того фестивалю. Має бути гарним карпатським колом закрито і замкнено все. Маю на увазі, що кухня має бути тільки автентична, з натуральних продуктів нашого регіону є. Мають бути народні майстри і тільки народні майстри, які акредитовані. Мають бути е, ще інші види ремесел, промислів, агро, екотуризму, але це має в першу чергу бути своє місцеве і рідне. А чужі десь, я не кажу, що людям всім потрібно і торгувати, і все інше, але то китайське воно повинно бути десь віддалено, в стороні, і це має бути зовсім інша позиціонована площадка. Це будуть розроблені гарно критерії. Ми чітко вкладемо і зробимо такий мандрівний карпатський фестиваль, який буде представляти на Україну і наші Карпати не тільки в Україні, але й в Європі. І з нового року він чітко і гарно запрацює з такою великою командою і з колоритом гуцульської автентики, яка існує на сьогоднішній день. Другою важливою віхою в нашій діяльності Великого Карпатського бренду це буде підтримка шкіл, шкіл екологічного землеробства в нашому карпатському регіоні. Що цікаво, важливо, важливо слід у цьому, <clears throat> це, в цьому відмітити. Ось візьмімо, ми маємо полонини в наших Карпатах. На сьогоднішній день полонини вівчарі виходять на полонини весною, сходять із полонин осінню, але продукція, яка є, вона не так має той попит. Хтось має добрі ринки збуту, а хтось їх не має. А для того, щоб продукція гарно могла бути представлена на ринках України і для туристів, потрібно в першу чергу розробити єдину методику і стандарт отої вурди, будзу, бриндзя, щоб він, як коли ти його покуштуєш, ну був як найкращий, хотілося б ті Карпати з'їсти. Е, наступне, з'їсти це в такому <laughs> в доброму плані, хотілося б як насолодитися. Е, наступне питання, найважливіше, те, що наші полонини мало знають. І ми вже маємо досить такий цікавий е- розвиток. От на полонині Зелений Яр, що саме в Микуличині, там вже від неї немає відбою. От туристичні групи формуються, вони пішачком і трошки пішком ідуть до полонини, там на них чекають унікальні види сирів, козячого, коров'ячого, овечого, там для них готується шурпа чи інша грибна юшка, вони з задоволенням е, оглядають коріву, красу, і це приносить додатковий прибуток, значить, людям, які працюють на цій полонині, і господарям тих корів чи овець. Це також буде школа карпатського господарювання, власно, в цьому задіяна. Немало важливою віхою нашого майбутнього співробітництва це буде також Школа відродження автентичних наших садів, тому що наш сад – це найкращий, наша яблуня родить сімсот кілограм, і е, ми будемо брати дикі щепи, будемо шукати знавців, які вміють, і наших людей, які знають наші породи давніх садів, будемо робити шкілки, будемо впроваджувати їх і для нашого карпатського регіону розповсюджувати. І також ця, і ця школа буде працювати на рівно на чотири області. Ще хочу додати те, що ми не тільки будемо обмежуватися чотирма областями Карпатського регіону, ми з задоволенням запросимо до співпраці наші близьких сусідів. Це Чернівецьку область, це е, Волинську область, Тернопільську, тому що їхні чорноземи, їхній досвід, їхні краєвиди, вони тільки доповнюють наш карпатський регіон. І у розвитку агротуризму, у створенні нових видів екологічної продукції чи органічної, вони тільки будуть унікальним е, нашим поєднанням. Е, отож, е, в нас, мені вже приємно сьогодні заявити про те, що великий карпатський бренд рухається, він буде рухатися з вами всіма. І від того, як, е, як ми будемо мати, просто в мене одне єдине таке прохання. Це самий великий карпатський бренд Карпати не розвине без вас. Без вас, без вас, господарів, без вас, людей, які живете. Я звертаюся до братств, земляств і товариств. Якщо ви знаєте, що у вашому селі є якась унікальна і гарна місцевість, і прийдіть в те село, подивіться, що можна допомогти. Чи ви в розвитку агротуризму, чи поставити якусь невеличку переробку, чи просто ще на ваш розсуд зробити те, щоб то гарне село розвивалося. У нас унікально розвиваються садиби агрозелен і зеленого туризму. Це також немало важливе поєднання, воно вписується в автентику Карпат. Але ще раз, дуже важливо звертаюся до підприємців, коли ви ставите гарну колибу чи садибу в Карпатах, не ставте пластик, не робіть якісь такі, е, якусь синю бляху, а яка не є поєднана з архітектурою Карпат. Це надзвичайно важливо є, тому що на, ми тільки лише починаємо розвивати Карпати славні і прекрасні. Ще дуже важливе питання, це я звертаюся до голів адміністрацій, до місцевих органів самоврядування. Зробіть рекреаційну буферні зони, щоб на ваших теренах подумайте на п'ять-десять років вперед, а можливо і на сто, щоб на теренах ваших, е, ваших територій не могли бути виробництва якоїсь продукції, яка б могла руйнувати ваш природний ландшафт. І не допускайте і не дозволяйте тому, тому що майбутнє в Карпатами за розвиток, за розвитком туризму.
Кожна людина, який хороший і гарний господар, це вже є великий карпатський бренд, це є вже велике поєднання. І звертаюся до вас, перестаньмо вже плакати. Давайте зробимо наші Карпати унікальними, єдиними і хорошими. Але це тільки буде в єдності, в єдності кожної людини, кожного господаря. І воно зробить те, що на сьогоднішній день через років п'ять-десять перед нами будуть знімати шапки і будуть казати, це не є країна третього світу, це є горді, унікальні і гарні Карпати з мудрими газдами, і ми їдемо до них. Дякую.